Сьогодні я вам пропоную послухати вірш Лесі Українки «Вишеньки» та завчити його. Поблискують черешеньки в листі зелененьким, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати, та годі дістати. Ой, раді б зірвати, та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спілі. Чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби росли низесенько, чи то ж би доспіли.